Вітаю підписників та гостей каналу ARESTI LIVE. В цьому випуску розповім про лаванду, пампушки з пюрешки, желлє з гарбузи. Незабаром стартує весна, а це означає, що мороз буде на мінімумі, а сонячні дні переважатимуть похмурі. Чи це важливо? Так, бо зараз активно пророщується насіння на розсаду в теплиці і на підвіконні. А от якби ще рясного снігу чи дощів на землю. Минуле літо було сухим і спекотним, тож мокра і сонячна весна дасть гарний старт вирощуванню ягід, овочів і фруктів. Зараз ви бачите лаванду. Це не просто рослина, а справжній символ спокою, елегантності і користі. Вона прикрашає сади, дарує неповторний аромат і навіть стає інгредієнтом для кулінарних шедеврів. Лаванду використовували і стародавні єгиптяни у ритуалах бальзамування, а римляни додавали її у ванну для аромату. Взимку кущі лаванди непривабливі, виглядають як бур'ян, але влітку це справжній шедевр. А зараз саме час поставити вподобайку цьому відео і підтримати мене. Я починаючий блогер і думаю, що вам зі мною буде цікаво. Лаванда здавна відома як гарний засіб в боротьбі із шкідниками – міллю, комарами, мурахами і навіть кліщами, бо її ефірні олії мають різкий аромат, неприємний для комах, але приємний для людини. Міль не переносить запах лаванди, тому висушені суцвіття або ефірна олія – чудовий спосіб захистити одяг і білизну. Як? Покласти в шафу або в шухляду полотняні мішечки з висушеною лавандою. А щоб посилити ефект, можна додати кілька крапель ефірної олії лаванди. Можна розпилювати водний розчин ефірної олії лаванди. Можна покласти в кути шафи ватні диски, змочені в лавандовій олії. Від інших шкідників також лаванда помічна. Комарі і кліщі можна нанести кілька крапель ефірної олії на зап'ястя або змішати з базовою олією і нанести на шкіру. Від мурашок розставити на шляху їхнього пересування ватні тампони з лавандовою олією або оприскані дверні пороги та підвіконня розчином лаванди. Від попелиці на рослинах можна приготувати настій. 2 столові ложки сухої лаванди на 1 літр окропу настоювати 12 годин, процідити і оприскати рослини. Лаванда безпечна, натуральна, ефективна альтернатива хімічним засобам. Раджу використовувати. Цю красу ми теж вирощуємо на своїй ділянці. Вам теж рекомендую.
Тож саме час поставити лайк мені, а я продовжую. Якщо залишилося трошки картопляного пюре після обіду, не поспішайте його викидати. З нього можна приготувати ніжні картопляні пампушки. Пухкі, ароматні, універсальні, а ще часничку. Розповім про походження страви. Картопляні пампушки – це класика європейської кухні. Вони надзвичайно популярні в Україні, Польщі, Німеччині, Франції, багатьох інших країнах, але всюди мають свої особливості. У нас в Україні їх частіше подають до борщу з часниковою олією, а у Німеччині як гарнір до м'ясних страв, а у Франції навіть до фуагра. Базовий рецепт включає картопляне пюре, борошно, яйця, розпушувач, але можна експериментувати. Я сьогодні зроблю з картопляним пюре трошки сиру, творогу. А можна додавати траву, зелень, кріп, базилик, розмарин. Можна робити гострі пампушки, приправляти червоним перцем, паприкою або сушеним часником. Можна робити солодкі, додавати навіть ваніль, корицю, цедру, лимона чи навіть шматочки шоколаду. З чим подавати? Залежно від країни приготування. В Америці вони популярні як сніданковий варіант з беконом та яйцем або як основа для сендвічів. А в Бразилії, наприклад, часто додають сир у тісто і подають з вершковим сиром і гострим соусом. А в Японії доповнюють солодким соєвим соусом або кунжутним маслом. Пампушки з картопляного пюре – універсальна страва, яка може бути як гарніром, так і самостійною закускою. Який варіант до вподоби мені? Коли залишається картопляне пюре, я пропускаю його через м'ясорубку. Це дозволяє мені позбутися грудочок. Тоді картопелька ніжна, м'якенька. Домашній сир або творог також краще пропустити через м'ясорубку. Тоді все буде м'якеньке і повітряне. Збиті яйця, гарно просіяна мука, дрібка солі, розпушувач для тіста. Колись я додавала соду, а потім перестала. А знаєте чому? Тому що після того, як я додавала соду, часник ставав синім, а пампушки робилися тонкими.
Замішую тісто своїми руками, як для себе. Мені так зручно. Я маю лопатки, маю начиння. І я розумію, можливо, ви засуджуєте, можливо, вам так незручно, а мені зручно. Тому, коли я перемішала яйця, сир, картопельку, я буду вимішувати все це з мукою. Муку бажано відсіяти і не давати багато, тому що коли тісто забивається мукою, воно тоді робиться гумове, як для мене несмачне. Вимішую тісто на пампушки, а сама згадую про те тепле літечко, про ті овочі, ягоди і фрукти, які вирощуємо на власній діляночці. Яке воно все зелене, гарне, ароматне, смачне. У попередніх відео розповідала вам про улюблені сорти картоплі. Дані пампушечки ви бачите із картоплі Baltic Rose. Вона всередині жовта. Тому, коли будуть смажитися пампушечки, ви подумаєте, що я додавала до тіста щось, що забарвило їх в жовтий колір. Але насправді ні. Це така жовта картопля, а ще домашні жовтки. Незабаром планую провести експеримент. А ви знали, що картоплю можна саджати з розсади? Так, це дуже цікавий досвід. І я обов'язково зніму відео і покажу, як я це зроблю. Недаремно в Україні прийнято вважати картоплю другим хлібом. І це по праву так. Якщо в хаті немає хліба, але є картопля, ніхто не буде голодний. Стільки страв із картоплі можна приготувати, і вони настільки смачні і ситні. Ну це просто вау! Поки я на відео формую самі пампушечки, хочу сказати, що переймаюся тим, що на вулиці немає снігу і дощу. Земля суха, і це дуже погано. Якщо так і буде далі, доведеться викачати всю воду з криниці і таким чином напоїти кущики, деревця і підготувати їх до наступного родючого сезону. Альо, гідрометцентр, а ви ж казали, що буде дощ. У відповідь – сюрприз! Але якщо казати про сьогодні, то дубак, панове. Однак хороші новини – комарів немає. У попередніх випусках я розповідала гуморески, розповідала анекдоти, а в цьому випуску жарт. Можливо, вам і не смішно, але я сміялася.
Думаєте, з анекдота чи з жарту? Нє-а, бо знову виставила вам ту пательню, тобто сковорідку, яку нам так мені не вдалося почистити. Але вона гарно виконує свою функцію. Я знову на пергаменті в олії висмажую. Ви зараз бачите, що я накрила кришкою і вам не рекомендую так робити, тому що збиралася вода і потім олія ця дуже сильно починала розприскуватися. А навіщо ж я закрила кришкою, коли смажила? Мені просто потрібен був доступ до води. І я боялася, що вода потрапить мені в сковорідку. Ну, даремно я це зробила, могла би трошки зачекати і потім помити посуд. Але ж хотіла все й одразу, і так, і так наляпало мені. А мої висмажені пампушки, заправлені чесником, розлетілися буквально за якісь кілька хвилин. Класна страва, рекомендую. Спробуйте, не пошкодуєте. І знову я із своїми баночками. А знаєте, що це? М'якоть гарбуза і апельсин. Все це нарізала дольками. Трошки цукру, трошки цедри лимона, трошки цедри апельсина і закрила в баночку. А потім пропустила через м'ясорубку, додала желатину. І ви просто погляньте, який класний десерт. Його можна подавати із збитими вершками, можна зверху покласти ягоди, це може бути лохина або полуниця, а можна їсти просто так. Калорій мало, а смакує. Взагалі, м'якоть гарбуза – це справжнє джерело користі для здоров'я. Вона низькокалорійна, багата на вітаміни, мінерали, легко засвоюється і підходить для різних страв. Гарбуз покращує травлення, містить багато клітковини, що стимулює роботу кишечника і допомагає уникнути закрепів. Велика вітамінна група А, С, Е, Б зміцнюють імунітет, покращують стан шкіри і зору. Має також гарбузка антиоксидантні властивості, оскільки містить бета-каротин, який захищає клітини від старіння і підтримує здоров'я серця.
Тут могла би бути ваша реклама, але на даний момент моя реклама блогу ARESTI Live на YouTube. Ви зараз бачите прекрасні поля лаванди. Це рай для бджіл. Лавандовий мед має ніжний смак і цілющі властивості. Лаванду додають в десерти, лимонади і навіть сир. Я думаю, що на фоні такої краси ви зрозумієте, яка велика у мене уява і які гарні будуть мої наступні відео. Я вдосконалююсь, росту, підбираю цікаві теми, тому закликаю вас підписатися, поставити лайк, написати коментар. І якщо ви бажаєте щось запитати у мене особисто, напишіть мені в Телеграм або у Viber-спільноту. На сьогодні все, але далі буде.